Це було не просто складно, а дійсно поза межами можливостей створити потужну спортивну подію у час повномасштабної війни та поставити амбітну мету відродити бокс у Львові – завдання реально не для слабких. І от минув рік і в Емелі Резорт відбувся вже п'ятий благодійний вечір боксу.
Насправді було дуже складно, тому що е, основна проблематика сьогодні – це спонсорська підтримка. Тому що ну, такий захід коштує насправді багато грошей. Ми його робимо не раді там якихось фінансових моментів, а тільки заради одного – це є підтримка наших Збройних сил і розвиток нашого львівського професійного боксу. Це для нас критично важливо.
Вечір боксу – подія зовсім не пересічна. Це поєднання спорту та благодійності, аби там, на фронті, наші бійці мали все необхідне. І слід сказати, що лоти на аукціоні без перебільшення вражають. Перша українська гривня з підписом Ющенка та каблучка з лабораторним діамантом. Але ікона з Афону, яку привезли ветерани-паломники, б'є усі рекорди. Тож з молотка вона йде за триста тисяч гривень.
Хто готовий заплатити сто тисяч гривень? Є сто тисяч гривень, сто п'ятдесят тисяч гривень, сто п'ятдесят тисяч гривень.
Ветерани мають можливість побувати на прощі на Святій горі Афон. Відповідно, з цієї гори привезли ікону, яка перебувала весь час в келії монаха, і відповідно ми її розіграємо на аукціоні.
Проте не лише ікона здивувала учасників аукціону. Матір з дочкою спеціально для Усика створили унікальну вишивку з портретом загиблого героя Олександра Мацієвського. І от тепер вона як лот на благодійному вечорі боксу.
Ми шукали десь в інтернеті якісь виміри Олександра Усика, але ми абсолютно нічого не знайшли. Тому е, мама по фото, по орієнтовно, по та, трішки нам дала Олександра Усика фото, і мама по фото створила йому е, цю вишиванку, покроїла і все шила це вона.
Оксана Гнатишин нам дала фото.
Е, тому як вона вгадала, це для нас загадка насправді, але йому все ідеально зійшлося, як ми бачили.
До нас заходили клієнти різні, та, і казали, о, що це у вас вишивається, а хіба таке можна робити? Тобто це все-таки загиблий герой. І як це відреагує світ на таке? Але ми всі прекрасно знаємо, що ми повинні, кожен бореться на своєму фронті, правильно? Тобто, якщо ми можемо доносити це таким чином, ми це робимо так.
Бої на вечорі не менш цікаві за лоти. Тут і спортсмени знані, і боротьба точиться за престижні титули. За кожним раундом спостерігають з неприхованим ажіотажем.
Сьогодні буде писатися історія львівського боксу. Сьогодні ми всі маємо стати свідками е, нашої спільної перемоги. От. І ми росли, ми росли від кожного вечора, ми додавали. Так, хтось там скаже, ой, були такі бої, такі поєдинки. Я скажу <clears throat> тим диванним критикам тільки одне. Хочете себе випробувати, виходьте на ринг і показуйте себе, а не сидіть там і не бла-бла-бла е, з тої сторони екрану.
Бив, бив його, попадав чітким ударом, він стійкий. Він вже такий ну, літній боксер, як для боксу, для легкої ваги тридцять п'ять років, то я дізнався тільки після бою. Стійкий хлопець такий, дякуємо за це.
І публіка хороша підтримувала, це давала енергії.
Фаворитом вечора став наш незрівняний Олександр Гриців, який переміг німця Рада Рашида у титульному бою за пояс W B C Франкофоне. Бій за боєм, лот за лотом, і в результаті для наших воїнів вечір боксу зібрав немало небагато, аж мільйон двісті тисяч гривень.